Ви не цього чекали.
Що тут відбувається?
Станція роздоріжжя.
Мабуть, операція пройшла невдало.
Ви померли, Ларі.
Хто ви?
Я Анна, ваш координатор загробного життя.
Це не професія.
А це роздоріжжя. Тут обирають, де провести вічність.
Хочете нюхнути?
І з ким її провести.
Джоан! Джоан!
Ларі! Я, я лежала в ліжку, а потім...
Ти чарівна. Маю шокуючу новину. Ти мертва.
Я мертва.
Гей, звідки знаєш?
Він вічність не міг це збагнути.
А?
Даруйте, я чекав на цю пташку шістдесят сім років.
Ларі?
Привіт. Це важко прийняти, тому рекомендую глибоко вдихнути, видихнути, просто дихайте.
Ти ніколи не снився мені так чітко.
А ти снилася мені саме такою.
О, ні.
Хто це такий?
Перший чоловік загинув на війні.
Що з тобою?
Люба? Знаю, всього забагато, але не хвилюйтеся, я провів дослідження.
Ларі!
Що це означає? Ми були разом тиждень тому.
За тиждень багато чого сталося. Ти помер, я померла. Воз'єдналася з обома своїми померлими чоловіками і мушу вибирати, де провести вічність. Ти чекав шістдесят сім років.
Коли на кону вічність, це дрібниці.
Це гарний початок.
Ти спостерігав і чекав, щоб зіпсувати півстоліття шлюбу.
Це не змагання!
Змагання!
Люба, це стопудове змагання.
Це насправді змагання.
Саме для цього ми тут.
Я хотів, щоб ти жила, і хотів, щоб ми мали шанс бути разом.
Це так романтично.
Я теж романтик. Мені байдуже де. Аби ми були разом.
Нагадай їй, за що вона тебе покохала.
Коли ти щаслива, щасливий і я.
Вічність довгий час, щоб шкодувати.
То ви обрали свою вічність.